Я постійно задаю людям питання: скажіть, що таке Nike? Мені відповідають: так легко, це Just Do It. Потім я питаю, а що таке Adidas? Теж легко, слоган компанії «Неможливе можливо». Тоді я кажу, тепер дайте відповідь мені, хто ви такий? Чи дивляться на вас люди, думаючи, що ви людина, яка постійно виправдовується? Чи дивляться на вас люди і думають, що ви той, хто завжди перемагає? Чи дивляться на вас люди і думають, що ви саме та людина, яка, не дивлячись ні на обставини, завжди кожен день буде поруч? Навіть якщо я відчуваю в себе зараз силу діяти, думаю, всі розуміють, що якщо би ми працювали тільки в ті дні, коли знаходимося в ресурсному стані, ніхто з нас не досягав би багато чого. Зараз я говорю про реальну цілеспрямованість. Це не зобов'язання, якого ми дотримуємося, тільки коли нам добре. Це зобов'язання, при якому ви говорите, не дивлячись на те, що у мене вже не той настрій, який був спочатку. Я зробив те, що обіцяв собі сам. Справа в тому, що більшість людей здаються. Для цього їм всього лише потрібно сказати «немає». Для цього потрібно лише створити навколо дискомфорт. Все, що вам потрібно зробити, це переконати їх в тому, що це складно, і вони перестають це робити. Якщо у вас є мета, помилково думати, що єдине, що вам потрібно, це думати позитивно, і тоді все буде добре. Коли ви йдете до мети, закон підлості неминуче надасть вам візит. Думаєте, досить просто мати мрію, мету, і ось якось вранці ви прокинетеся, і у вас вже все є. Просто помріяти, і все. Але це так не працює. Як тільки ви починаєте йти до своєї мети, життя починає відчувати вас. Життя намагається збити вас зі шляху. А ти дійсно цього хочеш? Ти втратиш друзів, тобі це треба? Від тебе відвернулися родичі, люди, з якими тобі подобалося спілкуватися, і будуть думати, що у тебе корона на голові. Але без цього ніяк. Я вже віддав занадто багато. Але я пройшов через це. Так чому ж я повинен здатися зараз? Зараз я говорю кожному з вас, ви занадто далеко зайшли, щоб усе кинути.
Ви занадто багато вклали, щоб здатися. Ви втратили надто багато. Не плачте через це і не скигліть. Подаруйте собі що-небудь за всю цю біль. І тільки тому, що я не здався, я зміг дійти до кінця. І це сформувало в мені якийсь стержень, певні риси характеру, індивідуальність. І ось зараз я думаю, що навіть якщо б я сильно цього хотів, я б не зміг здатися. Я не зміг би зупинитися, навіть якщо б я хотів цього. Занадто багато сил я витратив на це. Якщо ви перебуваєте на межі того, щоб здатися, зробіть ще один крок, тому що ви ніколи не дізнаєтеся, що саме він може бути тим самим. Ви не можете зупинитися тільки тому, що ви втомилися. Ви не можете зупинитися тільки тому, що вам боляче. Ви повинні зробити ще один крок. Продовжуйте йти, вас не зупинити, не зупиняйтесь. Якщо для вас це відео виявилось корисним, то поставте йому великий палець догори. І не забудьте підписатись на канал і натиснути на повідомлення, щоб не пропускати наступної порції позитивної інформації. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!